Друзі, а як вам така заява глави Ц Р У? Він говорить, що спротив української армії та й загалом українського народу в російсько-українській війні просто недооціни, недооцінюють. Я вам більше скажу, завдяки українському народу і Збройним силам України Україна взагалі існує як держава. От послухайте, що він говорить. Українці готові воювати навіть голими руками, якщо не отримують умов, прийнятних для міцного миру. Про це у вівторок, двадцять п'ятого березня, заявляє директор Ц Р У С Ш А Джон Редкліф під час слухань у Сенаті С Ш А. Я переконався в цьому, виходячи з моїх роздумів під час спостереження, ну, мається на увазі за Збройними силами України, він прийшов до такого висновку, зазначив керівник розвідки. Друзі, а що це означає? Навіть глава Ц Р У бачить, що Сили оборони України не здаються і не підуть на поступки ворогу. Навіть більше того, він вважає, що українці підуть воювати навіть голіруч, ну якщо прийдеться. До речі, друзі, звертаюся до вас. Відбувається терміновий збір на авто для двадцять четвертої окремої штурмової бригади, яка зараз знаходиться на сході України. На фото ви бачите всі координати. І пам'ятайте, що кожна ваша гривня наближає нас до перемоги. Дякую, а ми продовжуємо далі. А далі до вашої уваги дуже цікавий момент. Розвідка Британії назвала один із найуспішніших ударів Збройних сил України за весь дві тисячі двадцять п'ятий рік. До речі, деякі джерела стверджують, що удар був завданий новою українською ракетою під назвою «Довгий Нептун», а яка може летіти на тисячу кілометрів. Атака Збройних сил України на російську авіабазу Енгельс два в ніч на двадцяте березня є найбільш успішним ударом по Росії цього року. Про це заявила прес-служба Міністерства оборони Британії. Британські розвідники зазначають, що вражений склад містив дуже важливі авіаційні боєприпаси, які застосовуються для атак на Україну, що завдало дуже значних військових втрат для Росії. Внаслідок чого російські літаки, ймовірно, були переміщені на інші аеродроми, ну, що є вже звичною практикою у відповідь на українські глибинні удари. Але головна ідея тут наступна. Цей удар став, стався найбільшим, найбільш успішним ударом за двадцять п'ятий рік по складу боєприпасів на російській авіабазі, та найголовніше, він є частиною регулярних атак українських е, збройних сил в глибину російської території, що є дуже важливим. Тобто е, відбувається процес, він не швидкий, але дуже влучний і поступовий, що знижує ефективність російської армії. А також він вказує на проблему російської протиповітряної оборони у захисті своїх же стратегічних військових об'єктів. Ну а далі звертаю вашу увагу на чергову маячню від наших партнерів із Сполучених Штатів. Послухайте, що вони взагалі вигадали <laughs> цього разу. Цього разу вони торкнулися Будапештського меморандуму і нашої ядерної зброї, від якої Україна відмовилась. Насправді, Україна ніколи не мала своєї ядерної зброї, вона завжди належала Російській Федерації. Про це у вівторок, двадцять п'ятого березня, в своєму мікроблозі заявляє американський дипломат, спеціальний представник президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа Річард Гренелл. А він пояснює це тим, що нібито ядерна зброя належала Росії і була її залишками. Україна повернула ядерну зброю Росії. Вона не належала Україні, і це нібито такий вийшов незручний факт. А в мене тоді питання до цього ж спецпредставника США. А чого ядерна зброя робила на українській території? Я вам нагадаю, що після здобуття незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Україна мала третій за величиною ядерний арсенал в світі. А ви говорите, що це була не наша зброя. Але до чого такі лунають заяви? І для того, щоб розібратися і відповісти на це питання, спочатку треба трошечки предісторії. Відомо, що п'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в Будапешті між Україною, Росією, Сполученими Штатами та Великою Британією було підписано меморандум в обмін на гарантовану безпеку. Україна тоді погодилася передати своє ядерне озброєння до Росії та приєднатися до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну а підписанти зобов'язалися поважати, по-перше, територіальну цілісність а і політичну незалежність України, а також утримуватись від економічного тиску або агресії на Україну. Крім того, в разі нападу вони обіцяли вживати заходів для забезпечення її безпеки. Ну а тепер США хоче переконати світ, що в Україні була ядерка російська, щоб не допомагати Україні взагалі. Чергова така заява від американського дипломата щодо ядерної зброї, вона обурлива. США хочуть, напевно, переписати історію і заявити, що ядерна зброя в Україні а, ніколи Україні ніколи не належала. Все це лише для того, щоб виправдати просто недостатню допомогу нашій країні або взагалі відмовитись від подальшої допомоги. Але ж ми з вами пам'ятаємо Будапештський меморандум, де в обмін на гарантії безпеки Україна відмовилася від свого третього за величиною ядерного арсеналу в світі.
Що ж, друзі, і на завершення нашого сьогоднішнього розмови хочеться підкреслити кілька важливих моментів. Попри всі складнощі та неоднозначні заяви з боку Росії, з боку США, одна річ залишається незмінною – це незламний дух українського народу. Слова директора Ц Р У про те, що українці готові воювати навіть голими руками, якщо не отримають прийнятних умов миру, це не просто комплімент, це констатація факту, а яку, схоже, починають усвідомлювати навіть ті, хто раніше недооцінював наш спротив. І ми з вами знаємо, що завдяки героїзму Збройних сил України та незламній волі кожного українця наша держава досі стоїть. Більше того, як бачимо з повідомлень британської розвідки, наші військові не просто там тримають оборону, а й завдають відчутних ударів по ворогу навіть на його території. Атака на російську авіабазу Енгельс два стала однією з найуспішніших операцій дві тисячі двадцять п'ятого року і чітко демонструє зростаючі можливості української армії та проблеми в російській П П О. А додайте до цього ще можливо, що цей удар був завданий українською ракетою, яка летить на тисячу кілометрів, то це вже, друзі, дуже важливий сигнал для всього світу, що Україна не збирається здаватись і вона здатна ефективно протистояти агресору. А на цьому я завершую наше відео. Дякую тобі, що додивився до кінця, тисни лайк, підпишись обов'язково, тому що кожного дня ми слідкуємо за важливими подіями. До зустрічі!